Всім привіт! Ви на каналі Nanofarb. Сьогодні я вам розкажу про таку чудову фарбу, як Екофасад. Це вододисперсійна фасадна фарба. Вона атмосферостійка, глибокоматова та ідеальна для економічного ремонту. Наша нова етикетка Екофасад пропонує сучасний дизайн та докладну інформацію про продукт. Використовується для фарбування фасадів будинків, цегляних, кам'яних та бетонних поверхонь. Зараз ми використовуємо валик, довжина ворсу якого 11 мм. Матеріал ворсу – поліамід. Але перед тим, як фарбувати, не забудьте прогрунтувати ґрунтовкою глибокого проникнення Watergrunt. Watergrunt розфасовується в 10 літрів, 5 літрів, 3 літра та літр. Дана поверхня сірого кольору для того, щоб показати покривну здатність фарби. Поки сохне перший шар нашої фарби, хочу доповнити, що фарба Екофасад виготовляється в базі А. Вона використовується як самостійне покриття. Також її можна тонувати в різні пастельні відтінки. Після висихання першого шару ми наносимо другий. Один шар, два шари. Для найкращого результату потрібно фарбувати завжди в два шари. Екофасад та інші фарби ви зможете завжди придбати на нашому сайті. Наступного разу я вам розповім про інтер'єрну фарбу Інтеріор.